Друзі, всім доброго дня! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми знаходимося на вашій найулюбленішій локації в місті Луцьк на авторинку. І сьогодні будемо знімати для вас ваші улюблені дизельні двигуни. Сімейні, безпроблемні, надійні, хотів би я ще сказати, недорогі в ремонті, але це не так. Дизель – це їзда в кредит. Сьогодні ви економите на пальному, завтра ви ремонтуєте дорогі форсунки, турбіну, там сажевий фільтр вирізаєте і паливний насос високого тиску. За собою можуть потягнути немалі кошти. Оця ваша економія. Тому тут якісно обслуговуємо двигун і користуємось присадочками. Саме я користуюсь присадочками від компанії Бардаль. Це у нас DPF Cleaner, який використовується для очистки сажових фільтрів. Як він працює? Як ви знаєте, паливо згорає повністю при температурі в районі там 600-700 градусів. Так як зараз у нас холодно, температури ці набагато нижчі. І ось ці залишки палива, які не згорають, відкладаються в нас на сажовому фільтрі. Для того, щоб цього запобігти, заливаємо ось ці рідини для очистки своїх сажових фільтрів. За допомогою їхніх властивостей паливо згорає на менших температурах, там 300-400 градусів. І тим самим ця рідина запобігає нам відкладанню цих шкідливих домішок, які не згорають на стінках сажового фільтра. Також додатково ми замовили присадку багатоцільову для нашого палива. Так як паливо в Україні, ви знаєте, якої якості, для того, щоб покращити цю якість, додатково заливаємо ось такі присадочки. Друзі, перед застосуванням цієї присадки обов'язково прочитайте інструкцію. Значить, баночка в нас 500 мл, призначена для 500 літрів солярочки. Тобто на 50 літрів баку заливаємо 50 мл ось цієї рідини. Є в нас такий мірний стаканчик. Не з першого разу відкрутили. <laughs> Ну, це таке. Накрутили, оп. І відмірюємо 25 мл. Все, і йдемо до нашого баку. Ця продукція є багатоцільовою профілактичною присадкою для покращення характеристик дизельного пального, що запобігає замерзанню палива до мінус 30 градусів. Призначена для використання у всіх типах дизельних двигунів, легкових, вантажних автомобілях, мікроавтобусів, автобусів, сільськогосподарської техніки, а також на двигунах, які встановлені на суднах. Компанія заснована в США в далекому 1939 році емігрантом з Норвегії Оле Бардалем. Крім великої пропозиції олив для різних авто, родзинкою бренду є дійсно діючі і перевірені ефективні присадки для найрізноманітніших авто. В Україну продукція завозиться безпосередньо з європейського заводу в Бельгії, що зайвий раз говорить про її якість. Одним з ключових переваг олив і навіть гальмівних рідин Бардаль – це вища термічна стабільність. Наприклад, після перегріву олива менше втрачає свої властивості, а то й зовсім не втрачає, тоді як гальмівна рідина звичайних стандартів DOT 3, DOT 4, DOT 5 витримує вищі температури, аніж зазначено тими стандартами. Ну що, друзі, моя щира рекомендація: турбуйтеся про свій паливний насос високого тиску, форсунки і сажевий фільтр. Купуйте перевірену продукцію від компанії Бардаль. Також для вас скидочка 10% по промокоду EXPERT24. Тепер поїхали шукати гарні автівочки з дизельними надійними двигунами.
Так, друзі, дивіться, яка цукерочка заїхала на Луцький автобазар. Тільки-тільки він заїхав, це AX35 з 2-літровим дизельним двигуном 2014 року і з коробочкою автомат. Автомат звичайний в нас гідротрансформатор в парі з 2-літровим дизельним надійним корейським двигуном. Показують отакі результати по надійності. Також тут у нас повний привід і білий класний колір. Власник заявляє, що автомобіль у нас в рідній фарбі. У нас приїхав з Німеччини, є в нас декра з пробігом. Пробіг у нас 188 тисяч, двигун на 135 кВт. Цепний, надійний, безпроблемний корейський мільйонник, можна так сказати. Він у нас рестайлінговий, з омивачами і реально в досить гарному білому кольорі. На зимовій гумі і на оригінальних легкосплавних дисках. Так, що у нас тут? Шкіряний салон, боковушки у нас не перешиті, автомат, гідротрансформатор, звичайний, класичний, надійний. Своєчасно робіть заміну оливи в цих вузлах, ну, в двигуні і в коробці, і горя цей автомобіль вам ніякого не принесе, так як і фінансових втрат. Підігріви передніх, підігріви задніх сидінь, блокування диференціалу, велика навігація, двохзонний клімат-контроль. Що там у нас ще є? Оригінальне шкіряне мультикермо, підігрів керма присутній, допомога при спуску і 4 склопідйомника. Непогана комплектація, гарна ціна за такий автомобіль. Зараз ціни на ці автомобілі просто космос. 18, 19, 19,5 тисяч можуть попросити за такий автомобіль в гарному стані і з чесним пробігом. Так. І луцький бестселер. Найпотужніша, найнадійніша машинка Луцького автобазара <laughs> по версії всіх продавців — це Міганчик третього покоління. В принципі, і четвертого, і другого покоління також досить непогані автомобілі. Тут у нас стандартно 1,5 дизельний К9К двигун. Всі його полюбляють, є він різної потужності, і там 66 кВт, і 70 вроді би там з копійками, і 81. В принципі, конструктивно мотор один той самий, просто за рахунок потужності, надува турбіни і прошивки змінена кіловатність. Привід у нас ГРМ, в обслуговуванні він недорогий, але потребує заміни, точніше не заміни, а заправки якісним пальним. Хороший, надійний, але заправляйте і обслуговуйте цей двигун добре. 227 тисяч пробіг, 9200 от ціна, 12 рік. Комплектація в нас GT Line, вже в нас гарні обвіси, оригінальні диски і літня гума. Зеркала складаються, безключовий доступ присутній. Дивіться, який шкіряний салон, ковши в нас, механічна шестиступочка, шкіряне кермо таке, чорне і біле, <laughs> чорної і білої компоновочки. Навігація, в принципі, все стандартно. Все стандартно, чорний колір. Ну, візуально непоганий, але все потрібно перевіряти. Жоден з сьогоднішніх автомобілів ми не рекомендуємо до покупки. Для перевірки цих автомобілів ось тут номер телефона, дзвоните, і ми якісно перевіряємо, надаємо вам всі звіти. Комп'ютерну діагностику, лакофарбове покриття, витяг по європейській базі даних, СТО, тест-драйв, документи і так само будете знати всю інформацію по цих автомобілях.
Відразу два Volvo V50. Вони в нас на великому значку. Це в нас рестайлінгові автомобілі з 1,6 дизельним двигуном. До рестайлінг у нас йде 16 клапанів, в рестайлінгових двигунах йде 8 клапанів. Бачите, рестайлінг трішки більше ціниться за рахунок того, що він дешевший буде в ремонті, менше мати клапанів. В принципі, всі ці автомобілі надійні, безпроблемні, що 1,6, що 2,0. 2,0 тут рахується один із самих таких класних двигунів, але знайти його буде трішки важко з адекватним пробігом. Так, давайте розпочнемо з цих машин. Вони обидва у нас в графітовому кольорі. Тут у нас гума зима, тут у нас гума літо. Диски абсолютно однакові. Давайте пройдемось по цінам. Це у нас 11 рік, 1,6 дизельочок, 210 тисяч пробіг, механіка. Ціна його 8500 плюс торг. Є в нас люк. Шкіряний салон, шестиступочка, підігрів. Немає навігації. Оригінальне кермо у нас, 4 склопідйомника має цей автомобіль. І ось таку сіру панельку. В принципі, такий графітовий колір, графітова панель, панорама, ну точніше не панорама, а люк. Комплектація дійсно непогана. Тут в нас 11 рік, 1,6, 84 кВт. Цей двигун досить непоганий, ставився він на велику кількість автомобілів. По обслуговуванню Volvo V50 аналог Ford Focus. В обслуговуванні вони недорогі. Дороге обслуговування на Volvo йде V60, V70, отам вже можете на відсотків так 30 додати до ціни обслуговування, якщо порівнюючи з якимось там Passat або Шкодою. 235 тисяч пробіг, 9 тисяч доларів ціна цього автомобіля. Зеркала складаються. Сіренька панель, підігріва нема, говорить про те, що автівочка до нас заїхала з теплого регіону. І по кузову, точніше по днищу, моментів сильних критичних не буде. В плані корозії, рижиків, пупиришок. Так, навігація присутня, клімат двохзонний, шестиступочка. Все стандартно, люка немає, але зимова гума на цьому автомобілі. Попався нам гольфік. Це у нас максимальна Full LED оптика. Парктроніки перед, автоматично парктроніки зад, чорний колір, зимова гума. В принципі, вже начало досить непогане. Легкосплавні гарненькі диски. Так, у нас там є витяг з пробігом в 20-му там першому році, напевно. Так, давайте. У нас 18 рік, 1,6 дизельочок, 85 кВт. Цей двигун у нас йде без демпфера, звичайне зчеплення, п'ятиступенева механічна коробка передач. На 2 літрах йде двохмасовий маховик. Так, 220 тисяч пробіг. Як ви знаєте, велике ТО на цих автомобілях, ну не тільки на цих, на всіх Volkswagen і Шкодах йде на пробізі 210 тисяч кілометрів. Тому тут перевіряємо, якщо він пройшов повне обслуговування, замінили ГРМ, помпу, ролики, помпа тут електрична, тому трішки може потягнути за собою грошей, то це досить непогано. Після великого ТО з таким пробігом там 220-230 тисяч ці автомобілі можна розглядати. Ну, я б рекомендував би їх до огляду, чим розглядати ці автомобілі з пробігом там 190, ну, без великого технічного обслуговування. 13 350 його ціна, 18 рік, 220 тисяч пробіг. Давайте заглянемо в салон.
Так, салон гарненький, доглянутий, боковушки в нас не просижені. Це в нас предмаксимальна мультимедіа. Це в нас не Discovery Pro, але також вона досить непогана. П'ятиступенева коробка, старт-стоп, двохзонний клімат, без підігрівів передніх сидінь. Присутній в нас також Distronic, адаптивний круїз-контроль. Так, приборка в нас звичайна, датчик світла, датчик дощу і 4 склопідйомничка. Гарненька комплектація, непоганий стан, салон реально гарненький, доглянутий. Тако, як для себе, то можна розглядати. Плюс торг, досить непогані автівочки на непоганій комплектації. Так, і самий такий народний популярний автомобіль Шкода Octavia A5 рестайлінг. Друзі, ще тут стоїть старий надійний 2-літровий дизельний двигун, 103 кВт, не ці вже нові на 110, тут 103 кВт, старий безпроблемний ГРМ, тут ремінний, ну, в принципі, так як на 1,6. В обслуговуванні вони не дуже дорогі, але як всі дизеля, можуть потребувати трошки грошей в ремонті. Дорогі форсунки, турбіна, сажовичок, паливні насоси і так далі. Дорого ремонтувати, як і на всіх дизельних автомобілях. Обслуговування нормальне, але в ремонті потягне трішки грошей, якщо будете неякісно обслуговувати і заправляти заправочкою десь там з бочки. Тут у нас 12 рік, 2 літра, дизель, 237 пробіг. Пишуть нам обслужена, може вже замінили і ГРМ, і помпу, і ролики, і демпфер. <laughs> Але так рідко буває. Так, 10 499 її ціна. Так, маємо пам'ять передніх сидінь, електрорегулювання, шкіряне оригінальне нефарбоване кермо, механічна шестиступочка, ось така велика в нас навігація, скоріше за все, вона не штатна. Двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, датчики в шинах і круїз-контроль. Датчики світла присутні, датчик доща присутній. Задній ряд гарненький. Реально непоганий автомобіль, ззаді достатньо місця, це універсал, великий такий сімейний автомобіль, я б сказав. Такий гарний практичний колір. На зимовій гумі і на адаптивній оптиці. Парктроніки маємо попереду, парктроніки автоматично позаду, омивачі, бачимо, бо фари у нас трішки в піні, вони у нас навіть працюють. <laughs> Так, попався нам ще один досить такий популярний екземпляр, це Nissan Qashqai, це, можна сказати, бюджетний, хороший, надійний паркетник. Йдуть вони з різноманітними двигунами, як бензинові 1,6, 2,0 атмосферними, хороші, надійні, але так як це паркетник, він трошки буде споживати пальне. І як для себе, то бажано на нього ставити газ, кататись тоді без проблем. І також дизельні двигуни, 1,5, 1,6, 2,0. Саме тут у нас встановлений 2,0 комерційний двигун, ресурсний. Пробіги на цих двигунах можуть бути будь-які, і 300, 400, і 500, і 600. І це для таких двигунів не проблема. Він має в нас цепний привід ГРМ. Цепочок обслужили, поїхали далі. Досить міцний, потужний, надійний двигун. 204 тисячі пробіг. І власник пише, що він у нас на автоматі. Автомат, звичайний гідротрансформатор лише на 2-літровому дизелі, так як у нас тут. Всі інші коробочки, варіатор, не сильно надійний, ламучий, дорогий в ремонті. Якщо варіатор, то брати треба його з пробігом там в районі 100 тисяч кілометрів. До 150 відкатали, якщо відкатаєте.
<laughs> на варіаторі, і все, і тоді продавайте в люди. Ціна його 10 699, ціна прям солодка-солодка. Таких цін реально немає. Так, трішки запотівша, робили хімчистку, салон тканина, підігрівів немає, є двохзонний клімат, отака нештатна мультимедіа, шкіряне кермо, навіть не фарбоване, датчики світла, доща і 4 склопідйомничка. В принципі, все. Непоганий такий практичний колір, оптика в нас лінзована. В принципі, все. Що, гума зимова, легкосплавні звичайні диски. Так, попався ще один досить адекватний автомобільчик, який ми можемо рекомендувати. Не саме цей автомобіль, а в принципі в цілому марку. Це Volvo XC60. Він у нас іде з 2-літровим дизельним двигуном. Двигун надійний, безпроблемний, п'ятициліндровий, вже новіші двигуни йдуть на 4 циліндра. І коробочки, автомат, звичайні гідротрансформатори. Досить хороший, потужний, надійний двигун. Реально проїжджають вони великі кілометражі. Та в цілому вся ця система, і паливні насоси, і форсунки, ну, досить ресурсні на цих автомобілях. 195 тисяч пробіг. Дуже частенько дзвонять за цими автомобілями, але їх немає тут з чого вибирати. Якщо є тут 3-4 варіанти, то з 3-4 варіантів важко буде знайти щось адекватне. Але, в принципі, хто шукає, той знайде. 16 950. Так, автомат, CarPlay, камера, 135 кВт цей двигун. Такий темно-синій колір, гума в нас зимова. Салончик у нас тканина, клімат двохзонний, підігрівів нема. Ось така доставна мультимедіа, кермо шкіряне, оригінальне, датчики світла дощу і склопідйомнички. Такий непоганий паркетничок, міцний, надійний. Частенько вони приїжджають з Норвегії, ці автомобілі, там їх експлуатують. Ну, в принципі, можна розглядати до покупки. Так, скоро всі машини в Луцьку стануть опелями. <laughs> Кажуть так луцькі продавці. Так, дивіться, це у нас Opel Astra G. Каструльний колір, сіренький. Автівочка до нас приїхала з Німеччини на німецьких номерах. Оптика в нас звичайна, парктроніки перед-зад, боковий парктронік — це функція автопаркування присутня на цьому автомобілі. Гарненька зимова гума, протектор, ну реально, такий ще міліметрів 7-8, 100% на легкосплавних дисках. Ціни на ці автомобілі досить різноманітні, від 6,5 до 9800, як в нас вказав тут продавець. Це в нас 2 літра дизельок, хороший потужний дизельний двигун. Ще є в нас тут 1,7 двигун. <laughs> Потужний, більше не буду говорити, потужний, <laughs> мінусуємо це слово. <laughs> Ну, хороший дизельний реально двигун, безпроблемний, 207 тисяч рідного пробігу. Знову ж таки, все потрібно перевіряти, бо з пробігом 200 тисяч, ну, знайти її трішки буде важковато. Але якщо тут ціна 9800, це, ну, не дешево за такі автомобілі, то можливо тут і її пробіг. Коробочка в нас автомат, не фарбована, з Німеччини, клімат круїз, ну і так далі. Так. Що тут нам показує продавець? Кермо оригінал, круїз-контроль присутній, навігація штатна присутня.
Склопідйомнички, асистенти. Ну, в принципі, стандартна комплектація, не супер такий жирок. Але маємо, що маємо. 9800, друзі, на секундочку. Напишіть в коментарях, дорого це чи дешево за такий автомобіль. Зараз також це не менш популярний автомобіль Honda CR-V. Досить непогані надійні автівочки. Дуже важко її знайти адекватно, хоча б з адекватним пробігом. Тут або шпакльовані кузова, ну останній час ми як підбирали ці машинки, або змотані пробіги, або і змотані пробіги, і шпакльовані кузова, і пробиті головки. <laughs> Комбо по цих машинах. Але в цілому непогані 2,2 дизельні двигуни. Це не той 2,2, що на Mazda CX-5, і тут хороший надійний 2,2 дизельочок. В парі з автоматичною коробочкою, звичайним гідротрансформатором. Тут у нас 12 рік, 246 тисяч пробіг і 14 900 її ціна. Сертифікат є, книжка також у нас присутня. Сіренький колір, лінзована оптика адаптивна, парктроніки перед, парктроніки зад, омивачі, гума зимова. Протектор такий собі, але вона зимова. Хоч можна буде доїхати додому, потім поставити нормальну гуму. Салон гарний, дивіться, у нас шкіра, плюс алькантара, плюс підігріви передніх сидінь. Клімат двохзонний, отака штатна мультимедіа, не максимальна. Кермо в нас шкіряне, датчики світла дощу, дзеркала в нас складаються. Задній ряд гарненький. Досить непогана автівочка, візуально вона трішки на любителя, але в плані надійності то не пасе задніх, можна так сказати. Друзі, будемо потихеньку закруглятися, але не спішіть перемикати. Зараз покажу автомобіль, який ми вже підібрали і передали нашим замовникам. Також, друзі, це крайнє відео в цьому році, тому хочу вас привітати з наступаючим новим роком, Різдвом Христовим. Всього вам самого хорошого, міцного здоров'я, натхнення, наснаги. Слава Україні, слава Збройним силам! З наступаючим новим роком і до нових зустрічей. Всім па-па! Ну що, друзі, всім доброго ранку. Наш четверг. Для наших замовників по послузі супровід на авторинку підібрали ось такий Кашкай, чистий 10 рік, 11 місяць. Автівочка до нас приїхала з Франції, повністю весь період з моменту покупки до моменту продажу цього автомобіля є вся сервісна історія, всі виписки про проходження ним технічних робіт по обслуговуванню, по ремонту і так далі. Значить, пробіг у нас 163 тисячі кілометрів, рідний, перевірений 100%. Автівочку загнали на станцію технічного обслуговування, жодного моменту критичного по ходовій частині в нас нема. Потрібно замінити задні колодки і є легкий стук в пальцях на супортах, не критично. Також цей автомобіль у нас весь, ну майже весь, фарбована тільки задня кришка багажника, а так все інше у нас в оригінальній фарбі. Значить, оптика, лонжерони, кріплення лонжеронів, крила, капот, нічого у нас не знімалось, не фарбувалось, не мінялось на інші деталі. Автомобіль у нас на класній новій зимовій гумі, на легкосплавних дисках і в середній комплектації.
Да, дуже ми задоволені, дуже вам дякуємо.
Все, будь ласка. Хай машинка служить, приносить тільки задоволення. На ще одне виконане замовлення по послузі підбір авто під ключ. Шкода Octavia A8, 2-літровий дизельний двигун. Маємо одне косметичне підфарбування, крила без шпаклівки, без зняття, без криміналу. Весь інший кузов у нас в рідній фарбі. Оптика, силова конструкція, лонжерони, крила, капот, все по оригіналу. У нас досить хороша, я б сказав, бодра комплектація. Маємо передні, задні парктроніки, бокові парктроніки, автомобіль сам паркується, має проекцію, максимальна оптика. Хороша зимова гума, також в комплекті є літня гума. Автівочка в нас обслужена, диски, колодки, ролики, ремні. Стандартно повний електропакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання, тканинний салон, кермо з підігрівом, підігрів передніх, задніх сидінь, віртуальна приборна панель, максимальна мультимедіа, перемикання режимів їзди, коробочка в нас автомат, DSG, електростоянкове гальмо, автохолд. Гарна комплектація, хороший стан, 138 тисяч пробіг, рідний, 100%. Шукали цей автомобіль досить довго, але все ж таки знайшли. Як то кажуть, хто шукає, той обов'язково знайде. Трьохзонний клімат у нас контроль. Вон розеточка у нас на 230 вольт. Це в нас універсал. Маємо електропривід кришки багажника. Величезний багажник. Досить гарний стан, багата комплектація, 21 рік, 2-літровий дизельний двигун. Зараз зустрічаємо наших замовників і передаємо ось такий прекрасний автомобіль. Друзі, всім доброго дня! У нас ще одне виконане замовлення по послузі підбір авто під ключ. Це Hyundai iX35, 14 рік, 2-літровий дизельок, 119 тисяч пробіг, вся в рідній фарбі, в гарному стані і в досить непоганій комплектації. До цього автомобіля в нас є зимова гума, автівочка на оригінальних легкосплавних дисках на літній гумі. Безключовий доступ, повністю шкіряний салон, підігріви передніх, задніх сидінь, панорама, люк, підігрів керма. Гарний стан, хороша комплектація, 2 літра повний привід з двохзонним клімат-контролем. І ще з великою кількістю допоміжних там функцій цього автомобільчика. Зараз передаємо нашому замовнику.